Як змусити дружину зі мною переспати? Ось таке я отримав анонімні повідомлення і трошечки шокований. В сенсі заставити. Заставити — це проти дії, проти волі. Тобто вам дружина каже: сьогодні нема настрою або не хочу і так далі. А ви кажете заставити як? Це гвалтування, котики. Це є зґвалтування, тобто проти дії, проти волі. Статевий акт проти волі людини вважається насиллям. Все, крапка. Навіть восклицательний знак. Зрозумійте, будь ласка, жінка – це не об'єкт для задоволення ваших інтимних потреб, хлопці. Зрозумійте, будь ласка, що жінка не може по щелчку пальців вас захотіти. У жінки є, по-перше, мінливість від фази циклу. По-друге, є взагалі настрій, чи хоче вона, чи не хоче. Що ви можете зробити? Це зробити контекст у вашому домі такий, щоб жінка захотіла з вами сексу. Що я маю на увазі? Якщо у жінки сильний стрес, максимально його мінімізувати та його прибрати. Якщо жінці, наприклад, дуже не подобаються ваші вусики, збрити ці вусики. Або навпаки, якщо, наприклад, жінці вона не розуміє, що з нею відбувається, толерантно ставтеся до вашого партнера. Бо жінка, ще раз, це не об'єкт саме лише для інтимного задоволення, це ви подружня пара, тобто ви партнери. І якщо ви у мене запитуєте, як заставити, то ви тупо запитуєте, як гвалтувати власну жінку. Тільки це не так, це не круто, хлопці. Договорюємося, спілкуємося, намагаємося зрозуміти, чому в неї зараз низьке інтимне бажання, що відбувається, можливо, щось не то, записуємося до мене на консультацію, працюємо, можливо, там є елементи психології, можливо, є якісь фізичні елементи, котрі заважають збудженню, можливо, є банально матрас не той і кровать скрипуча, і це викликає тригерні елементи, відчуття, що зараз хтось прийде, або відчуття тривожного очікування викликає. Ще є дуже багато чого, що може знизити сексуальний настрій вашої дружини. Але ще раз, не можна заставляти жінку любити, бо це буде насилля, розумієте?